Це програма «Ваша Свобода». Я Інна Кузнецова. Вітаю вас. Вибори на Донбасі можуть відбутися тільки за українським законом, при опрацюванні якого буде врахована позиція представників цього регіону. Таким є один з підсумків п'ятничних переговорів нормандської четвірки у Парижі. При цьому, за словами учасників переговорів, президент Росії казав, якщо зможе, то переконає Донбас це робити, а якщо в нього не вистачить аргументів, то доведеться повертатись на стартові позиції. Чергове засідання трьохсторонньої контактної групи і підгрупи з політичних питань у Мінську заплановано на завтра. Про те, якими бути виборам на окупованому Донбасі, будемо говорити з представником України у підгрупі з політичних питань тристоронньої контактної групи Романом Безсмертним. Добрий день.
Доброго дня.
Ми пробували зв'язатися з представником Л Н Р Віталієм Дейнегою у такій самій робочій групі. Він зараз перебуває у Москві, коментувати що-небудь відмовився, очевидно, ще немає якихось настанов від Кремля, хоча сказав, що перебуває у, на короткому відпочинку у Москві. Про що саме йтиметься завтра? Чи маєте ви вже якісь настанови і як ви бачите завтрашні переговори?
Ну, технологічно Париж, от, з точки зору продовження цього діалогу в Мінську, він виглядав таким чином. А в середу, тобто завтра, мають від...
Завтра вівторок.
Вибачте, в середу, післязавтра, мають відбутися телефонна розмова міністрів закордонних справ країн Нормандської четвірки. Під час цієї розмови має провестися верифікація, тобто підтвердження, не підтвердження по пунктах, які обговорювалися. І про які а, президент Путін, цитую, а, брал согласие продать или не продать Донбассу. А, то есть,
Так він Донбас продає чи тільки умови?
то есть, е, ну, він так висловлювався. Тому що коли ситуація заходила в дискусію, то він казав, я це не змогу продати Донбасу. А якщо позиція, яка була йому потрібна, то він казав, що я, я, а це, це я змогу продати. Тому а, завтрашні, завтрашня зустріч, скоріш за все, буде таке промацування позицій. І не випадково сьогодні з'явилася інформація, що то хтось там погодився відміняти вибори вісімнадцятого і першого, хтось не погодився і так далі. Тобто йде така позиційна тактична битва, кожен намагається запропонувати якусь рецептуру і розвідати, ах, інша сторона з якими меседжами приїде туди.
Не пам'ятаю, хто казав, що у мінських домовленостях головне не виконати їх, а хто перший не виконає.
Ну, Позицію, позиція, позиція ця, вона відома, і в одному із блозів дійсно декілька авторів висловили таку думку, що переможе той, хто майстерніше не виконає Мінські домовленості. Але тим не менше, якщо ви візьмете безпековий блок, то ситуація рухається по пунктах безпекового блоку. І а, насправді вона буде рухатися і по решті пунктів. Ну, мова йдеться про політичний діалог, там, економічна складова, гуманітарна складова і так далі.
Ну, якщо ми сьогодні беремо лише вибори, от питання виборів. Ми цікавилися думкою відомого російського політолога Сергія Маркова щодо ситуації навколо виборів на Донбасі. Пропоную послухати.
Нужно обратиться к странной фразе президента Франции Олланда, который заявил о том, что выборы должны состояться примерно через восемьдесят дней после принятия закона в соответствии с Минским соглашением. Каждый легко может посчитать, что между днем, когда состоялись переговоры в Париже, и Новым годом, когда должны быть выполнены Минские соглашения, девяносто один день. Таким образом, Олланд дал Петру Порошенко примерно около недели для того, чтобы принять тот закон на выборах, который соответствует Минским соглашениям. Верховная Рада Украины должна принять такой закон о выборах на Донбассе, который устроит Донбасс. Если такой закон будет принят в течение недели, тогда есть шанс провести выборы в соответствии с Минскими соглашениями до Нового года. Если же киевский режим не проведет новый закон в соответствии с Минскими соглашениями, то есть по согласованию с Донбассом, тогда Донбасс, я думаю, будет проводить эти выборы, как и запланировано, восемнадцатого октября и первого ноября.
Сергій Марков також сказав, що не виключаються те, що будуть ще домовленості, що стосовно проведення виборів буде проведено якісь визначені домовленості, можливо, це такий шантаж з сторони Кремля.
А для того, щоб прийняти закон, його основні положення треба погодити в політичній підгрупі. От перед вами сидить людина, яка веде дискусії в політичній підгрупі. Якщо хтось думає, що ця людина дасть згоду на те, щоб вибори проходили без участі всеукраїнських партій, без участі українських засобів масової інформації, в порушення Конституції України, без адміністрування Центральної виборчої комісії, то той дуже глибоко помиляється, навіть якщо це Сергій Марков. Тому а, мова йде про дискусію, яка має завершитися тим, що
Вийдемо на позиції, які стосу... які відповідають повністю Конституції України і закону України. Закон України має базуватися на двох ключових китах. Це принципах О Б С Є, тобто ОДІР, які стосуються і нормативних документах О О Н, що стосується виборчого процесу, і Конституції України. Ось рамки, які окреслюють можливі умови, окремі умови цього закону. І це те, що не врегульовано законом про місцеві вибори чинним. Тепер, що цим законом?
Добре, тобто, тобто можна говорити про те, що все-таки треба ухвалювати цей окремий закон. Чи можна обійтися чинним законом?
Ну, чесно кажучи, в чинному законі є декілька позицій, які з точки зору ситуації, яка складається, не враховані. От якщо від...
Які саме?
Це тимчасово переміщені особи, правовий статус яких і механізм їх участі у виборчому процесі в чинному законі не врегульовано.
Мова йде про те, що переміщені особи, люди, які зараз змушені були покинути Донеччину чи Луганщину, проживають в Києві чи в Харкові, Дніпропетровську, мають можливість обирати чи бути обраними, чи те інше,
І обирати, і бути обраним.
не заїжджаючи на ту територію.
Це залежить від того, як про це буде говорити закон. Якщо закон визначить їх дистанційне голосування, реєстрацію і так далі, що в принципі можливе, і технологічно це можна вирішити, це, це складно, але це можна вирішити, то це буде так. Якщо це буде зроблено у спосіб присутності, значить в такий спосіб, але ніхто не має права їх обмежити в активному і пасивному виборчому праві.
З іншого боку, оце може розтягнути процес на досить довгий час, тому що у Верховній Раді не готові будуть до такого швидкого ухвалення, як каже пан Марков, за тиждень.
Ну, взагалі з депутатами говорити з, посиду, з позиції ультиматуму, там це діло невдячне і це діло закінчиться катастрофою. Тобто це справа Верховної Ради, депутатів, комітетів визначати порядок, період розгляду і так далі. І тут ніхто Верховній Раді не вправі диктувати, в неї є конституційні рамки і повноваження. А що стосується а, норм, про які йде мова, то хіба що можна буде назвати, які із норм потребують регулювання. Ну, до них, зокрема, належать технологічні речі, скажімо, реєстр виборців, який півтора року спить. Є питання. Формування а, комісій є питання, тому що а, відсутність, цей розрив діяльності місцевих осередків партійних, він потребує якогось іншого підходу і так далі. Тобто є технологічні речі, які треба врегулювати. Але це не означає, що Україна піде на кардинальний перегляд нормативної бази, пов'язаної з виборчим процесом.
чотириста дев'яносто двадцять тридцять сімдесят чотири, код Києва нуль сорок чотири, чотириста дев'яносто тридцять сімдесят чотири. Це студійний телефон, ви можете телефонувати, ставити свої запитання Роману Безсмертному, представнику України у тристоронній робочій групі на переговорах у Мінську. І, власне, якщо говорити все-таки про завтрашні ці консультації, тобто це буде така дрібна, марудна, нудна робота, яку потрібно крок за кроком витягувати і узгоджувати. Як поводять себе е, учасники переговорів з так званих Л Н Р, Д Н Р?
Ну, по-різному. Іноді там це буває і цитування різних речей, пов'язаних там з літературою, іноді це буває дискусія емоційна, іноді спокійна дискусія, іноді там роздають фото, іноді роздають якісь документи. Ну, власне, це все те, що може бути названо от жанром там політичної дискусії, не більш не менш. Інша справа, що цим переговорам їм на старті було придано формат дипломатичних. Тобто це означає, що форми ввічливості мають там обов'язково бути дотримані. І тому іноді там за такими ізуїтськими фразами ховаються насправді дуже дошкульні речі. Але, ну, це дипломатичний формат, такі правила переговорів.
Маємо запитання. Говоріть, будь ласка, добрий день.
Луганская область. Вот эта формулировка «провести вибори на окупованій території згідно українського законодавства», мабуть, розраховують, що ми всі імбецили, олигофрены. Потом, уважаемые, почему нельзя провести выборы восемнадцатого октября и первого ноября, как они планируют? Какая разница, какого числа? Ведь будут то, те же самые. То есть восемнадцатого октября Плотницкого выбрать нельзя, а тридцать первого декабря его в той же компании выбрать можно. Слушайте, а Мотороле Морель не предложил выдать украинское гражданство, чтобы не дестабилизировать ситуацию в Донбассе? Ведь жители Донбасса его уважают, он пользуется поддержкой, он должен баллотироваться. Это лицо Донбасса оккупированного. И меня интересует, почему украинские патриотические переселенцы, смогут ли они туда именно поехать? Если они поехать не смогут и скажут, куда мы поедем, там бандиты, там оккупанты, то какие это выборы?
Дякуємо.
Перше. Україна, як одна із держав-засновників Організації Об'єднаних Націй, взяла на себе певні зобов'язання, які стосуються політичних прав громадян. І ми зобов'язані ці речі, цих речей дотримуватися. І ми не можемо обійти вимог міжнародних норм, які стосуються прав і свобод громадян. Держава повинна це забезпечити. Це перше. І друге. Якщо існуватиме потенційна загроза кандидатам, то вибори точно не відбудуться. Ні вісімнадцятого, ні другого, ні двадцять першого і так далі. Тобто, про що мова йде? Перше і головне – це безпека.
І лише після того політичний процес.
Добре, але слухачка чи дозвонювачка говорила про те, що ем, там вони хоч так, хоч так можуть відбутися вісімнадцятого чи першого листопада без участі України. До речі, от політичної реклами на вулицях Луганська практично немає, але про проведення виборів першого листопада активно нагадують по телебаченню під гаслом «Проженемо страх, повернемо надію». І у випусках новин колишньої обласної телерадіокомпанії, а нині каналу «Луганськ двадцять чотири», у спеціальних блоках інформації розповідають про кількість зареєстрованих кандидатів та висвітлюють їхню діяльність. В Л Н Р немає жодних партій, поки що кандидати реєструються від двох громадських організацій. Говорити про конкуренцію між якими, ну, навряд чи можна. То все-таки от як все це буде?
Вибори вісімнадцятого, першого чи будь-якого іншого числа не за законом України – це А. Порушення мінських домовленостей, Б. Це курс на самоізоляцію, це Абхазія. В гіршому, в кращому випадку. А в гіршому малюйте будь-які сценарії подальші.
Маємо ще запитання. Говоріть, будь ласка. Добрий день.
Добрый день всем, Валентина. Спасибо большое за то, что вы в гостях, пан Роман. И, пан Роман, вы очень умный и мудрый, и я очень довольна, что вы участвуете в переговорах. А э, я хочу, конечно, против того, чтобы в оккупированной территории проходили выборы, потому что это будут не выборы, а изберут бандитов. Пусть будут выборы по украинским законам. А вопрос у меня еще к вам такой. Как вы думаете, если бы в две тысячи десятом году избрали Тимошенко, а не этого бандита зэка Януковича, вот многие мои знакомые говорят, что у нас бы не было войны. Спасибо.
Дякую. Я не належу до тих о, людей, які ну, працюють в жанрі фантастики, в політиці. Очевидно, що було по-іншому. А як було б, ну, люди мають вибрати, вони мають шанс на виборах піти і обрати того, кого вони вважають за необхідне. Що стосується питання виборів, то ще раз на цьому наголошую. До того часу, поки кожен учасник виборчого процесу не буде, не буде, кожному учаснику не буде гарантована безпека, оце слово, яке було сказано, я боюсь туди їхати, якщо оце слово буде бриніть у повітрі, треба забутися про шанси проведення там виборів. А це означає, що буде зберігатися статус-кво і будь-які вибори не за законом України приведуть до дуже плачевних наслідків для цього регіону.
Маємо ще запитання.
Говоріть, будь ласка.
Да. Я хочу задать вопрос Бессмертному.
Ставте запитання.
Э, запитання?
Так, так.
Я из Харькова, Валентина, хочу задать вопрос.
Ставте запитання. Пан Безсмертний вас слухає.
А, слушает.
Да, я слухаю.
Добрый день.
Доброго дня.
Э, пан Бессмертный, я из Харькова. Мы, значит, в четвертом году голосовали за демократов, в десятом году за демократов, за Тимошенко. Теперь в четырнадцатом голосовали за Порошенко. Э, в четырнадцатом голосовали за Яценюка на этих парламент. Ну все, уже все, конец. Прошло время. десять лет веры прошло. Харьков слили, Кернес на тачке, вон над нами издевается. Мне шестьдесят один год, и то я понимаю, что нас продали. Она, а молодежь вся уезжает. Вы пойдите во ВИР наш харьковский, посмотрите, все уезжают. Если было бы куда, я бы тоже.
Зрозуміло, це такий крик відчаю, крик відчаю з Харкова.
Що я вам можу сказати? Я дуже добре розумію цей крик відчаю, але е, трапилося так, що в десятому році було зроблено інший вибір. І, е, знаєте, цей вибір – це для кожного із нас як е, певний суд. От. Господь нам послав випробовування, ми його не пройшли. І ми за це випробовування і за цю помилку заплатили дуже дорого. Тому що я вам можу сказати? Жаль. Я можу тільки жаліти про те, що так відбулося. І шукати, в тому числі в своїх діях, якісь риси, що ми зробили не так, що ми не пройшли це випробовування. У дев'ятому, в десятому році, коли призначили мене послом в Білорусь, я думав, що Україна ніколи не повернеться до того, що було до Помаранчевої революції. Це я став свідком того, що в власних твердженнях я помилявся. І цей, цей екзамен ми просто не здали.
Повертаючись до виборів на Донбасі, от, е, кажуть, що пан Путін намагатиметься от тримати і от цими датами виборів, і проведенням виборів тримати політичне керівництво країни, України, е, так, щоб це був діалог прямий не в нормандському чи якому іншому форматі, а щоб це були переговори між безпосередньо керівниками так званих Л Н Р, Д Н Р. Наскільки це от може вдастися, і наскільки йому вдастися, і наскільки політичне керівництво України готове не піти на такий шлях?
На рівні політичного керівництва ніякого діалогу не буде, тому що політичне керівництво не вело діалоги з терористами і не буде його вести. Але є інша справа, це технологічний рівень, який стосується звільнення полонених, заручників, там, вирішення питань, пов'язаних з водопостачанням, енергопостачанням, водовідведенням, там, Транспортними речами і так далі. Така робота буде вестися. Чому? Тому що і там живуть люди, і е, даруйте, але вісімсот тисяч е, не можуть бути терористами. Тобто треба розуміти, що ці люди потребують елементарних умов життя. Такий діалог е, буде вестися, тому що треба вирішувати повсякденні питання. Тому і е, диктує нам Мінськ, що це трьохстороння контактна група, тобто О Б С Є, Росія і Україна. Ну і на приставних стільцях сидять там представники тих, кого ви називаєте. Вони трактуються в Мінську як окрем, представники окремих районів Донецької і Луганської області. Як ви бачите, я жодного разу абревіатури, які ви використовуєте, не використовував. По тій простій причині, що я розумію, що це означає, коли офіційний представник буде вживати такі терміни.
Дякую. Скажу, що побажаю вам успіху на завтрашніх цих консультаціях. Свої коментарі, побажання та зауваження пишіть на сторінці програми «Ваша Свобода» у Фейсбук. Телефонуйте в інші програми, ми будемо стежити за тим, що відбуватиметься у цих питаннях. А це була програма «Ваша Свобода», гостем якої був сьогодні Роман Безсмертний. Програму провела Інна Кузнецова. На все добре.